Сьогодні я розкажу про кожну закруточку в моєму погребі. Найперше це вишеньки, я їх закриваю цілими з кісточкою для компоту, киселю, для желе. Ось такі гарні вишеньки. Ще є не менш смачні сливи. Також в нашій сім'ї полюбляють їсти тушковану капусту з грибами. А це смачні огірочки в томатній заливці. Їх залишилося всього 4 баночки, вже все поїли майже. Наша улюблена аджика із зеленню, не дуже гостра, але дуже смачна. Найсмачніша кабачкова ікра. А це огірочки з приправою 10 овочів. Такі гарно, фігурно нарізані і дуже смачні. Дуже смачні гриби вішенки. А це, як ви вже зрозуміли, маслятка. А в цій композиції білий, підосиновик, підберезник, польський. Смачна баночка. А це мої шампіньйончики із гірчицею. Дуже смачні. А також є ще й опеньки. Огірки в кетчупі. Смачні, смачні. Огірочки з зернами гірчиці. Томатна паста. Помідорчики з морквяною бадилкою. Солодкі, соковиті, смачні. Абрикосовий джем. Варення із айви. Варення із груші. Малинове варення. Це, як ви здогадались, смалець. Сало. Огірки в хрінових листях. Томатний сік. Неймовірно смачні баклажани, смажені з цибулею та майонезом. Борщова заправа.
Квасоля в томаті для борщу. Дуже смачні мариновані сливи. До м'яса підійдуть і можна просто так смакувати. Все, що я консервую, дуже смачне. Нам подобається, ми закриваємо кожен рік, поповнюємо свої запаси. Можливо, у вас є якісь цікаві рецепти смачні. А можливо, когось щось зацікавило. Тому, будь ласка, пишіть. <clears throat> Я з задоволенням зроблю відеорецепт тієї чи іншої заготовки і поділюся з вами. Всім спасибі, на все добре. Слава Україні! Героям слава!